Купальське вогнище, пускання вінків по воді та стрибки через полум'я – традиції, які збереглися з давнини. Що насправді святкують українці 24 червня? Чи справді Іван Купала – це залишок язичницьких обрядів? І як із цим співіснує Православна церква України? Чи визнає вона це свято та чи є серед християнських святих Іван Купала? В ексклюзивному коментарі Суспільному розповів митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.
Чи сприймає Православна церква України Івана Купала? Чи існує у християн такий святий?
Такого святого, як Іван Купала, не існує. Треба відразу зрозуміти, що це зліплення в один термін двох абсолютно різних традицій, які говорять повністю про несумісні речі. Є свято язичницьке Купала, нема такого свята язичницького Івана Купала, є Купало. А є православне свято Івана Хрестителя. Але коли у людей відбувається змішання, таке недостатньо є християнин, ще трошки язичник, і от відбувається таке змішання термінів і починають називати свято Івана Купала. Тому це різні речі.
Як церква ставиться до купальських ритуалів, пов'язаних з водою та вогнем?
Вода і вогонь завжди в язичництві вважалися такими очистительними. Але потрібно розуміти, що також в язичництві потужною було поклоніння сонцю. І коли поклонялися сонцю, то віддавали жертву йому пташок, тварин, і навіть доходило до того, що когось із людей приносили теж в жертву, кого обирала спільнота. Але жреці не завжди вирішували, наважувалися свій вибір дати на ту чи іншу людину, і тому визначили, що по колу мають бігати і пригати через вогонь, поки хтось туди не впаде. І от коли сучасні українці несвідомі пригають через вогонь, вони мають знати, що вони є потенційні покійники. Бо якщо вони туди впадуть, врешті-решт, їх вважається, що принесли в жертву от цьому штучному світилу, яке створив Бог. Ну, або природньому, але яке створив Бог-творець, справжній. Поклоніння воді і очищення води, ну, є традиція вінки пускати свічками по воді і щось наговарювати, щоб доля якимось чином повернулася. Але потрібно розуміти, якщо ми просимо не у Творця і Бога, дарувателя нашої долі, а у когось іншого, то ми обов'язково за те, що отримуємо, маємо заплатити чимось. Або ми, або наша родина, хтось із наших рідних і дуже близьких і цінних людей. Заплатить обов'язково за те, що ми отримаємо в результаті чаклування.
Що тоді святкуємо 24 червня? Це свято одне з тих, які перенесли згідно з новим церковним календарем?
Так. Раніше святкували Різдво Христове 7 січня, бо наш церковний календар відставав від древнього календаря.
І, відповідно, свято Різдва Івана Хрестителя святкували 7 липня. Коли відбулася церковна реформа і узгодили наш церковний календар з древнім календарем, у відповідність поставили, тоді ми повернулися до святкування Різдва Христового 25 грудня, а відповідно повернули і святкування Івана Хрестителя на 24 червня.
Що символізує цей день для християн? Як церква рекомендує його відзначати?
Для християн, для нас потрібно обов'язково приділити в цей день молитві, спогадам про подвиг Іоанна Хрестителя. Це свято Різдва, це не свято усікновення глави, яке є таке сумне, а свято народження Івана Хрестителя, яке говорить, по-перше, про те, що у Бога все задумано, все продумано і все здійснюється. Тому ми йдемо в цей день в храми, молимось, приймаємо святе причастя, сповідуємося і молимось за своїх рідних, за свою батьківщину, за наше воїнство і за перемогу.
Чи правда, що Іван Предтеча є єдиним святим, чиє земне народження святкує церква?
Йому присвячується свято усікновення глави, тобто день, коли він відійшов уже до Бога. 2 дні в рік. Є ще знайдення його глави, є ще день, свято знайдення його глави, і воно теж є таким святковим днем, але вже не відзначається так і не наповнюється таким змістом, як оці два попередні свята.
Сучасна назва свята, яка в народі відзначається гулянням, все ж таки включає в себе ім'я Івана Хрестителя. Що про це говорить церква?
Церква говорить про те, що як не підмішуй святе до брудного, воно не стане святим. І якщо ми святкуємо Купала або поклоняємось сонцю, стихіям, воді, вогню, то від цього ми не стаємо ближче до Бога, навіть якщо ми згадуємо при цьому Івана Хрестителя. Бо і сам Ісус Христос сказав, що неможливо служити двом панам. Можна або одному, а другого нехтувати, або другому, а першого нехтувати. І неможливо одночасно посміхатися до ворога і бути приємним для друга свого, ворога цього друга. Тобто ці речі несумісні. Людина в своєму житті повинна завжди робити чіткий вибір між Богом і між тим, що нас затьмарює наш розум.
А про історичне походження Івана Купала ми розпитали етнографа Андрія Темченка. Коли відзначають свято Івана Купала?
Питання одночасно просте і одночасно складне. Тому що ви знаєте, що 2 роки тому ось ж відбулося перехід на календар, із юліанського на григоріанський. Раніше за юліанським календарем святкували 7 липня, зараз 23-го, ніч з 22 на 23 червня. В принципі, це правильно, тому що воно якраз співпадає із астрономічними циклами Сонця.
Чому воно має таку назву та коли з'явилося?
Купала має декілька значень. По-перше, правильно купайло. Купайло – це давня, давня форма. І якраз воно походить від двох слов купатися – це занурюватись в воду, а йло, оцей суфікс, воно позначає якраз місце купання. Тому, з одного боку, це відбиває символіку хрещення як такого, що люди занурюються в воду. З іншого боку, корінь куп, він співвідноситься із давніми праслов'янськими коренями, які позначають горіти. Ну, звідсіля кипіти, наприклад, да? Кипіти. Походить сучасне дієслово. Тому це свято, воно поєднує в собі дві ключові символіки вогню і води, яке, ну, ми знаємо, вода очищує і вогонь очищує. Ну, вода очищує від зовнішнього бруду, а вогонь, ну, ми знаємо практику давню, скажімо, коли рани припікали для того, щоб не було зараження крові, да? Тому що вогонь теж очищує. І ця символіка зовнішнього, внутрішнього і зовнішнього очищення вогнем і водою, вона трансформується на очищення внутрішнє.
Що символізує це свято?
По-перше, це свято, якщо говорити загальними фразами, тому що глибина його досить відчутна, це свято єднання. Це свято єднання, в першу чергу, молоді. Це свято майбутнього.
Купайло – це міфологічний образ, персонаж чи божество?
Воно все. Це міфологічний персонаж, це образ, залежно, як ви на нього дивитесь. Це не божество, якщо говорити з погляду християнства, тому що Христос говорив: не сотворіть собі кумира.
Які традиції були в українців у цей день?
Дуже багато різноманітних традицій. Я так в загальних рисах скажу. По-перше, це <clears throat> зберігалась, молодь збиралась на берегах водойм. Річок, озер, там, струмків. Хлопці розпалювали багаття, приходили дівчата, відбувались молодіжні ігри. Ну, як зараз, я не знаю, як його назвати, як в нічному клубі щось таке. Да? Відбувалися молодіжні ігри, танці, розпалювали велике багаття, дівчата ворожили по воді на свою долю, хлопці демонстрували свою звитягу, дівчата обирали собі майбутніх чоловіків.
Що означає купальський вогонь? Навіщо через нього стрибати?
Купальський вогонь очищає. І якщо хлопець сподобався дівчині, чи навпаки, верніш, да, хлопець сподобався дівчині, то щоб довести, що вони будуть жити вкупі, вони знову купа, це Звідтіля копний суд – це колектив. Вони стрибали через вогнище, і якщо вони перестрибнуть через вогнище, то вони будуть разом. Тобто це таке випробування вогнем зовнішнє. Справа в тім, що багато нещасних випадків і зараз. Люди падають у вогонь і завершуються летально. Багато хто згорають. Це в сучасності. Раніше на це дивились по-іншому. Якщо людина був якийсь трагічний випадок на Купала, вважали, що зараз вважають це трагедією. А тоді вважали, що, значить, ця людина була нечиста і вона згоріла у вогні.
Навіщо спалювали опудало Марени?
Сучасні джерела описують, що опудало Марени спалювали. І в 19 столітті, напевне, що його, може, і палили. Ну, давні літописні свідчення говорять про те, що його розривали на шматки. Розривали. І розривання жертви, воно зустрічається в багатьох міфологічних системах світу. Тому що шляхом розривання цієї жертви, кожен шматочок цієї жертви, він мався принести приплід навпаки, тому що ця жертва вважалась увтіленням родючості як такої.
Навіщо плели вінки? Які квіти для цього використовували?
Вінок – це символ дівочості як такої. І в вінку які завгодно можуть бути квіти. Які завгодно квіти, які є, такі і плели. Вони цей символ дівочості пускають не за водою, а по воді. І оця течія ріки повинна показати, яка буде дівоча доля. Як вона, от це не все життя, а от дівоча доля. От коли, як вона вийде заміж? Якщо попливе далеко, далеко вийде заміж. Приб'ється до берега, в цьому селі вийде заміж. Потоне, вона помре дівчиною. Ну, тобто люди моделювали, як це відбувається в цю ніч, отаке буде і шлюбне життя.
Звідки з'явилася легенда про цвіт папороті? Кому її можна було шукати та що чекало того, хто знайде?
По-перше, папороть вже не цвіте ніколи в житті. Да, ви ж знаєте. І це такий більше міфологічний символ. Але ж разом з тим народ був темний, вірив, що він цвіте, і вірили в те, що хто знайде, вона цвіте, квітка папороті, там декілька секунд, треба було піти в ліс, вона світиться чарівним світлом, знайти перед тим, як зірвати цвітку папороті, з'являються маса нечистої сили, чорти, відьми, змії, всі не дають це зробити. Але якщо хлопець зірве цю квітку папороті, він стає казково багатим. Це такий залишок давньої ініціації, напевне, що коли на Івана Купала ж святили, посвячали хлопчиків і парубки. І, напевне, цей хлопчина, який мався стати парубком, він повинен піти в ліс, там щось принести, зробити якісь завдання і так далі, тому подібне.
Чи вважали наші предки, що в цей день активізується нечиста сила? Що робили, аби захиститися від неї?
Та нічого не робили.
Треба бути коло купальського багаття, тому що воно очищає. Будь біля купальського багаття, будь в колективі, це вважалося, там було, там от окреслювали колом, буває таке захист. А чому активується, ми вже говорили, тому що це перехідний календарний момент, і всі перехідні моменти зустрічаються два світи. Це така межа темноти і світла. Перехідний момент, коли найбільше світла переходить поступово у стан світла, у стан темряви.